Предслав Лянцкоронський належав до давнього шляхетського роду та був кам'янецьким та хмільницьким старостою. Мав собі за дружину дочку князя Костянтина Острозького. Прославився тим, що у 1512 році під час війни з кримським ханом вщент розгромив його військо та завдав нищівної поразки кримсько-татарським ордам. У 1514 році розбив москалів вщент під Оршею. У 1516 році він здобув переконливу перемогу знову ж над кримсько-татарськими загонами. Цього ж року він перейшов Дністер, річку, та підійшов до тогочасного Акермана, сучасний Білгород-Дністровський. Самої фортеці Акерман він брати не став, не бачачи в цьому сенсу. Але розгромив татарські орди та турецькі, котрі прийшли на допомогу саме Акерману, і з великою здобиччю повернувся назад на батьківщину. Перетяжені здобиччю козацькі загони не могли йти швидким темпом, та їх догнали знову ж після цієї перемоги знову ж татарські орди. Вони не стали тікати, відбили наступ ворога і знову пішли неквапливо до України. І знову ж турки з татарами їх в другий раз наздогнали, знов зібрали загони, але цей раз знову ж Предслав Лянцкоронський відбив ці атаки з великою пошаною та почестю прийшов на наші терени. На це була дуже велика поразка саме турків та татар, тому що до того вони самі робили набіги на українські, польські, литовські землі. А це перше з того часу Предслав Лянцкоронський зробив набіги саме на ці землі. У 1528 році він знову збирає велике козацьке військо і кличе на допомогу старосту Черкаського Остафія Дашкевича, про котрого я розповім згодом також у історичному своєму відео. Ударили разом, але по Криму. І свіжі загони з Криму знову ж не могли нічого вдіяти проти успішних дій саме цих двох полководців. У цьому поході, хроністи стверджують, вони захопили 500 коней і понад 30 тисяч голів великої рогатої худоби. Та неквапливо знову ж повернулися до України. Загинув Предслав Лянцкоронський у 1531 році при виконанні бойового завдання.